Не можу я без посмішки Івана оцю сльотаву зиму пережить. В проваллях ночі, коли Київ спить, а друга десь оббріхують старанно. Склепить очей не можу ні на мить. Він, як зоря, проміниться з туману, але мовчить, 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 мовчить. Ні словом не озветься, ані пари із уст. Вусате сонечко моє, несуть тобі три царіє со дари скапарене озлоблення своє. Іваночку, ти чуєш, доброокий, їй-бо, не знаю, що я зле зробив, чого ж бо й досі твій поріг високий ані відчув, ані переступив. Прости мені, недільний мій Хрещатик, що, сівши сидьма, ці котли топлю в оглухлій кочегарці, що терплю, коли вже ні терпіти, ні мовчати не можу, що, читаючи, люблю твоїх Орхана, Незвала і Данте, в дев'яте коло прагнучи стремлю. Моє ж досьє, велике, як майбутнє, напевне, пропустив котрийсь із трутнів, із тих, що білий світ мені окрали, окравши край, окрали спокій мій, лишивши гнів ропавий і кривавий, і право надриватися в ярмі. Сидять по шпарах всі мужі хоробрі, всі правдолюби, чорт би вас побрав! Чи людська добрість, тільки доти добрість, поки без сил, без мужності, без прав запомогти, зарадити, вступитись, стражденного в нещасті прихистить і зважитись боротися, щоб жити, і зважитись померти, аби жить.